Дніпропетровщина страждає від ворожих атак. Згадаємо найтрагічнішу атаку на Павлоград. У Кам'янському тривають масштабні ремонти на трьох об'єктах – лікарні та двох ліцеях. Сучасний храм Православної церкви України та духовний центр будуватимуть у нашому місті. Перші роботи планують розпочати вже в наступному році. Співали старі хіти і слухали нові треки. Гурт «Скай» у межах туру Україною презентував новий альбом «Напролом» і у Кам'янському. У щотижневому випуску новин повернемось до основних подій минулих 7 днів. І з вами Володимир Кравченко. Вітаю і одразу до сюжетів. І почнемо з трагічної події минулого тижня. У ніч на 1 травня ворог атакував Павлоград. Постраждали понад 40 людей, є загиблі. Розбиті десятки приватних будинків та багатоповерхівок. Президент України Володимир Зеленський на своїх сторінках у соціальних мережах повідомив наступне. Павлоград Дніпропетровської області. Ракети терористів забрали життя двох людей. Зовсім молодих хлопців. Мої співчуття родинам. Ще 40 людей, жінки, діти, чоловіки отримали допомогу після поранень і травмувань. У перші дні в ефірі «Єдиних новин» ситуацію по місту коментував і начальник Дніпро ОВА Сергій Лисак.
Доля цих людей стоїть на особистому контролі нашого верховного головнокомандувача Володимира Олександровича Зеленського. Острої проблеми відселення не є, але є дійсно декілька будинків, які непридатні для проживання. До цього процесу долучились і органи державної влади, в тому числі і обласна військова адміністрація, і мерія міста. Вчора мали розмову з мером міста, вчора підраховували можливі збитки, вчора вже підписані відповідні розпорядження, а сьогодні пройде сесія Павлоградській міській раді, всім людям буде надана допомога.
Наразі дві жінки, що потрапили до реанімації, почуваються краще. Тривають роботи з розчищення місця влучання. На допомогу постраждалим з обласного бюджету спрямували 3 мільйони гривень, а міські депутати на сесії виділили ще 6 мільйонів, щоб закрити першочергові потреби людей. Минулого тижня очільник Кам'янського об'їхав з перевіркою міські об'єкти, що ремонтуються. Разом з профільними заступниками та представниками ЖКГ проконтролювали, як тривають ремонтні роботи на трьох локаціях.
Попри воєнний стан, у місті ведуться будівельні роботи як на об'єктах культури, так і в закладах охорони здоров'я, аби мешканці Кам'янського та вимушені переселенці отримували медичні послуги у комфортних та сучасних умовах та мали можливість проводити вільний час разом із дітьми у закладах культури. Наразі роботи тривають в трьох великих локаціях.
В першу чергу це будівля лялькового театру, який ми взяли з балансу ДМК і приєднали його до нашого центрального театру. Там буде зроблений ремонт, і на День міста ми плануємо відкрити ляльковий театр для наших маленьких мешканців. Там проходить ремонт цоколя, ремонт внутрішніх приміщень, ремонт системи опалення, приводимо в порядок прилеглу територію. Після цього відвідав першу лікарню, там також проходить ремонт. Вперше за 130 років існування першої лікарні ми проводимо повний ремонт.
На об'єкті виконується ремонт покрівель, фасадів, систем комунікацій. Буде проведено благоустрій території. Міська лікарня номер 1 надає спеціалізовану психіатричну медичну допомогу. Наразі, окрім мешканців міста, у закладі лікуються та проходять реабілітацію наші військовослужбовці.
На теперішній час дуже гарні у них умови, йдемо к європейським стандартам. Тому все добре, дякуємо велике і міському голові, місту в цілому. І велике дякую будівельникам. Вони ніколи не відмовляються, навіть якщо є якісь у нас побажання нетипові.
Також тривають ремонтні роботи на базі 16 та 11 ліцеїв.
Справа в тому, що із-за бойових дій фінансування проходить з певними затримками, але ми сподіваємося, що Європейський банк в повному обсязі профінансує ці два об'єкта освіти, і в цьому році ми також зможемо їх відкрити. Але до середини вересня ми плануємо відкрити тут зону відпочинку. Тут дуже широкий тротуар у нас по проспекту Шевченка. Ми хочемо до середини вересня тут зробити такий сквер, де наші мешканці також зможуть відпочивати. Це все робиться також за рахунок гранту Європейського інвестиційного банку.
У Кам'янському вже незабаром з'явиться сучасний храм Православної церкви України та духовний центр. Будівництво планується розпочати вже в наступному році. Новий храм матиме унікальний український стиль, а духовний центр стане у нагоді багатьом дітям та їх батькам. Деталі у наступному сюжеті.
За ініціативи міського голови Андрія Білоусова будівлю, яку вже багато років орендує Козацька церква Пресвятої Покрови ПЦУ, за підтримки громадської організації «Бджола» та громадської організації «Фонд розвитку Кам'янського» буде викуплена та передана у постійне користування духовній громаді. Зараз складається проектний план і після всіх узгоджень буде розпочато будівництво.
За підтримки міського голови, за його безпосередньої участі, за підтримки нашої політичної партії «Бджола», фонду розвитку Кам'янського в цьому році буде викуплено приміщення діючого храму та передано для користування. Буде здійснюватися проєктування нового храму. В наступному році проєктні роботи будуть закінчені та приступимо до будівництва нового храму.
В духовному центрі всі охочі діти з викладачами зможуть займатися музикою, спортом, дошкільними заняттями. Буде надаватися психологічна підтримка та проводитися дошкільна підготовка. Храм Православної церкви також стане унікальною спорудою для всіх вірян, запевняє настоятель храму ієромонах Феодосій.
Сьогодні ми співпрацюємо, сьогодні зустрічаємось на території цього храму з очільником міста, з політичною партією «Бджола», з фондом розвитку Кам'янського. І ми вже сьогодні твердо знаємо, що протягом року міська влада передасть релігійній громаді цю будівлю і територію цього храму для будівництва духовного центру, і для будівництва першого сучасного типового храму Православної церкви України в нашому місті. То це буде реально український храм, де не буде жодної ні російської традиції, ні якоїсь грецької. Тобто він буде побудований весь в українському стилі, зі спомином і тих часів козацтва, і з елементами такої якоїсь сучасності, і з елементами пам'яті про наших героїв.
На будівлі ліцею номер 16 відкрили меморіальну дошку на честь загиблого захисника України Анатолія Колєснікова, яким був випускником цього навчального закладу. Вшанувати пам'ять полеглого героя на захід зібрався чимало кам'янчан, рідні та близькі Анатолія, його однокласники, друзі та вчителя, керівництво закладу та представники міської влади.
Меморіальну дошку відкрили на день народження Анатолія Колєснікова. Якби не російський напад, молодому чоловіку цього дня виповнилося б 32 роки.
Сьогодні ми відкриваємо дошку пам'яті Анатолія Колесника, який був учнем цієї школи, на відмінно навчався, займався активно спортом. Тут навчалась його молодша сестра. Ми назавжди будемо пам'ятати подвиг Анатолія, пам'ятати подвиг захисників нашого міста, нашої країни. Вічна їм пам'ять і вічна їм шана.
Людина живе, допоки її пам'ятають. А пам'ять про наших героїв буде жити вічно. Мужня людина, справжній герой, справжній чоловік, який пішов захищати нашу країну.
Випускник закладу Анатолій Колєсніков загинув 5 березня 2022 року у місті Ірпінь, рятуючи від окупантів мирних мешканців. Одразу після початку повномасштабного вторгнення він вступив до сил національного супротиву. Рятуючи людей, Анатолій потрапив під ворожий обстріл.
Він кожному готовий був протягнути руку допомоги. І тому, звісно, коли розпочалася війна, він простягнув свою руку допомоги всім, хто цього потребував. Це був Ірпінь, дуже важкі дні, коли просто вся Україна була в кромішному страху. А він не злякався, він рятував жінок та дітей ціною свого життя.
Зовсім з маленького, просто на моїх очах вже він виріс в дорослого, красивого, стрункого, кароокого, І знаєте, от скільки зросту, стільки й доброти. Завжди про що не попросиш, Толя завжди. Дуже вихований, дуже ввічливий. І справжня людина. Отаким він запам'ятається для нас назавжди.
Анатолію було усього 30 років. Вдома на нього чекали вагітна дружина, сестра та батьки.
Хочу подякувати всіх присутніх за те, що зібралися тут. Хочу подякувати міського голову, школу, які підтримали рішення, прийняли і підтримали рішення увіковічити пам'ять нашого сина. Ця дошка не тільки для Толіка, ця дошка – пам'ять усім загиблим, усім тим, хто поклав своє життя задля того, щоб ми всі могли в подальшому жити під мирним небом. Я вірю в нашу перемогу. Я вірю в те, що молоді хлопці, кращі хлопці віддають своє життя не зря. Ми переможемо. Слава всім героям, загиблим і тим, які зараз стоять на захисті нашого мирного неба.
Комунальники продовжують проводити місто до ладу після осінньо-зимового періоду. Міський голова Андрій Білоусов разом з керівниками комунальних служб, начальниками управлінь та департаментів здійснили черговий об'їзд, перевірили виконані та поточні роботи. Деталі у наступному сюжеті.
Наразі служби працюють по всьому місту. У скверах, парках та дворах відбувається покіс трави, фарбують огорожі та займаються поточним ремонтом доріг. Андрій Білоусов наголосив, що подібні систематичні перевірки будуть проходити й надалі. Місто активно готується до літнього періоду.
Продовжуємо впорядковувати наше місто, ремонтуємо дороги, підіймаємо люки, ремонтуємо дощоприймачі на наших вулицях та внутрішньоквартальних дорогах. Приступили до покосу наших територій загального користування, а також внутрішньобудинкових територій. Працює підприємство «Міськсвітла», саджаємо квіти, працюють всі житлово-комунальні служби, робимо все для того, щоб впорядкувати наше місто, створювати нормальні умови життєдіяльності для наших мешканців, а також для наших вимушених переселенців.
Результати роботи комунальних служб вже встигли оцінити і пересічні кам'янчани та гості міста.
А кому буде не подобатися, коли все добре? Тепер ще як зроблять дитячу площадку, то це дуже, звичайно, дуже гарно.
Да, це дуже гарно буде. Гарно ж, звісно, зробили.
Все нравится, везде чисто, по крайней мере, где бы я ни находилась. Вижу, что следят, делают какие-то где-то дороги, постоянно что-то у нас делается, это хорошо.
Довольно, особливо от этот сквер. Мы вот шли как раз и говорили о том, что чистенький очень, следят за ним. Так что очень даже довольны. Дякуємо всем коммунальным службам.
Підсумки роботи єдиної диспетчерської та підприємств, які обслуговують житлово-комунальні галузь міста, опрацювали на робочій нараді під головуванням очільника Андрія Білоусова. На засіданні були присутні представники 20 міських служб та комунальних підприємств. Усі, хто відповідає за благоустрій міста та співпрацює з єдиною диспетчерською службою Кам'янського.
Міськводоканал та міськсвітло, департаменти ЖКГ, освіти, екології, тепломережі та транспорт, притулок для тварин, аварійна служба, КП «Добробут» та інші підприємства. На засіданні були присутні представники всіх управлінь та департаментів, що відпрацьовують звернення мешканців, які надходять до ЄДС та забезпечують життєдіяльність міста. Під час наради заслухали представників служб, у яких виконання заявок мешканців менше за 100%.
Кожен беріть на контроль виконання, щас, щоб кожен з вас кожного місяця мог розібратись по кожному зверненню наших громадян. Тому що ми створюємо нашу єдину диспетчерську службу саме для того, щоб наші мешканці могли до нас звертатись і отримати обратний зв'язок і виконання тих звернень, по яким вони звертаються до міської влади.
ЄДС Кам'янського була створена у 2016 році. Вона працює в тісній співпраці з іншими службами міста, що дозволяє швидко та ефективно вирішувати будь-які надзвичайні ситуації.
Єдина диспетчерська служба зв'язується з заявником і підтверджує факт виконання або ні. І тільки після підтвердження факту виконання вона закриває цю заявку. В середньому по місту за 2022 рік відсоток складає 94-95. Тобто робота буде ще посилена, ще більше буде контроль за виконанням цих заявок, і ми всі прямуємо до 100% виконання.
По сьогоднішній день, попри воєнний стан, ЄДС працює за графіком. Наразі служби, подібної до Кам'янської, можуть похизуватися тільки в деяких великих містах країни. Фінансується робота ЄДС з міського бюджету. Головна мета єдиної диспетчерської служби – не залишити без уваги жодне звернення мешканців. На відміну виконується сьомий рік поспіль. Номера ЄДС ви бачите на екрані. Служба працює цілодобово.
І від роботи перейдемо до мистецтва. До Міжнародного дня бального танцю у Кам'янському на паркеті в залі нової сцени театру пройшов танцювальний фестиваль «Kids Star Way». Вже втретє його організовує зразковий ансамбль бального танцю «Лілея» за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». Показати майстерність приїхали 6 колективів з Кам'янського – «Лілея», «Престиж», «Синергія», «Кіздас Міні», «Шарм» та «Шарм Хіп-хоп», а також гості з Верхньодніпровська команда «Феєрія». Про довгоочікувану подію для танцюристів розповімо у наступному сюжеті.
Фестиваль танцю «Дитячий зірковий шлях», започаткований у місті керівниками зразкового ансамблю бального танцю «Лілея», покликаний показати відпрацьовані вміння дітей, підтримати учасників азартом боротьби та визнанням здобутків.
Мені хочеться подякувати за можливість того, щоб ці змагання відбувалися, міському голові Андрію Білоусову і Збройним силам України, що вони захищають цих дітей, які тягнуться до прекрасного, доброго, до музики, до танцю і є майбутнім нашої країни. Дуже приємно дивитися, як вони стараються, як вони показують себе і становляться як артисти молоді.
Кожен фестиваль незмінно вболівають за танцюристів і представники громадської організації «Бджола».
Громадська організація «Бджола» завжди підтримує спорт, так як і наш мер Андрій Білоусов теж підтримує молодь. Зараз дуже важливо підтримувати дітей, підтримувати їх не тільки фізичний стан, а також психоемоційний. Дуже велика подяка нашим хлопцям, героям ЗСУ, ті, які наразі боронять нашу країну.
На відкритті фестивалю і начальник управління молоді та спорту міськради Едуард Коряк каже, танці – це дисципліна, грація і краса, а для нього ще й невід'ємна складова життя.
Дочка займалася танцями з раннього віку і займалася спортивно-бальними танцями в образцовому колективі «Лілея». Дійшла до чемпіонату України зі спортивно-бальних танців. З «Лілеєм» у мене давня така дружба. Я дуже пишаюся, що у нас у місті проводяться такі змагання, тому хочеться, щоб кожен учасник сьогодні, щоб у кожної дитини, які від 5 років до 15, які сьогодні приймають участь, був свій зірковий шлях, щоб кожна дитина досягла того, чого вона бажає.
Яскраві, як метелики, та зосереджені, як олімпійці, танцюристи з наснагою демонструють, чому навчилися за тяжкий рік. Для них війна теж випробовування. Багато пар розділилися. Так Анастасія нині танцює сама, її партнер виїхав з країни. Проте любов до мистецтва в дівчини меншою не стала.
Танцую примерно 7 лет. Почему? Просто прикольно. Можно энергию влить в танцы, просто хорошо танцевать, показать себя можно. Настроение так поднимается.
Ці красуні з колективу «Лілея». Серед них дівчата з досвідом 10-11 років. Усі обожнюють танці і свою команду.
Дуже дружні, у нас дуже класна команда. Дуже класний колектив, мені все подобається. Я давно танцюю.
Це дуже естетичний вид спорту, дуже гарний, і це поєднує і спорт, і естетику, і красоту.
На всі групи м'язів працює.
Серед команд фестивалю і ті, хто займається сучасним спортивним танцем. Дівчата кажуть, танок вчить терплячій праці. Чому вам танці подобаються?
Це для душі просто.
Для душі.
Багато доводиться працювати, важко фізично?
Так, буває. Особливо, коли ми перед змаганням, перед тренуванням ми дуже сильно Да.
гоняють.
Учасники діляться, хвилювання не відчувають, виступають впевнено та завзято. Та й гості дають високу оцінку підготовці, вражають навіть найменші п'ятирічки.
Дуже позитивні, дуже емоційні, і вони навіть виглядають вже як професійні танцюристи.
У захопливому калейдоскопі танців емоційний та атмосферний фестиваль промайнув швидко. Судді підвели підсумки. Кращі отримали золоті, срібні та бронзові медалі, а кожен з учасників – зірочку на пам'ять про фестиваль, що обов'язково принесе вдачу на наступному виступі.
Гурт «Скай», незважаючи на важкі часи, презентував свою сьому студійну платівку, яка отримала назву «Напролом». За словами представників колективу, її мета – допомогти, перемогти, підбадьорити, мотивувати. У межах туру Україною гурт завітав і до Кам'янського. На новій сцені театру імені Лесі Українки шанувальники насолодилися новими треками і заодно долучилися до підтримки захисників. Адже частину коштів із всеукраїнського туру переведуть на допомогу Збройним силам України. Ми на собі відчули хвилю емоцій, про які розповім далі. Наше місто стало 24-м у всеукраїнському турі гурту. Новий альбом «Скай» налічує всього 8 треків. Та ці пісні поєднують собі драйв, лірику, боротьбу та переживання. Головна мета концертів в складний воєнний час – наблизити нашу перемогу і підтримати захисників, поділився Олег Собчук.
Ми всі разом наближаємо нашу перемогу. Робимо все можливе для того, щоб це здійснилося, щоб це було чим швидше і з якомога меншими втратами. Після перемоги буде ще більше роботи. І я б сказав, не лише концертної, а дуже багато буде соціальної роботи. Головне, що ми знаємо, куди ми йдемо. Неважливо скільки, головне куди. Ми знаємо, куди ми йдемо. І ми переможемо. Бо ми на своїй землі, нам чужого не треба. Світло завжди перемагає темряву. Слава Україні!
Концерт тривав майже 2 години, і в ньому лунали старі та відомі пісні гурту «Тебе це може вбити», «Струна», «Без друг», «Легковажна». Під час виконання цих відомих караочних пісень глядачі як один співали разом із лідером гурту Олегом Савчуком.
І ми хочемо з вами її заспівати, тому що нам зараз важливо бути разом. Чому мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію? Наша армія зможе їх вперед. Кам'янське! Слава Україні!
На концерті не тільки співали, а ще й допомагали військовим у вигляді донатів. Адже, як розповіли у колективі, частину коштів із проданих квитків передадуть на рахунки Збройних сил України та на операції поранених військових. Крім цього, організатори виставили на аукціон дві футболки та великий прапор України із підписами гурту «Скай». Кам'янчани приємно здивували, придбавши аукціонні лоти на загальну суму майже 15 тисяч гривень. Кам'янчани залишились задоволеними і зарядженими позитивом, драйвом на декілька тижнів вперед. І, звісно, який концерт без квітів.
Подобався, не очікував, що буде таке шоу в нашому місті.
Дуже подобається, дуже цікаво. І ну, я завжди знала, що концерти такого плану, вони такі яскраві, драйвові. І сьогодні Sky запалали, просто запалали. Звичайно, легковажно. Слухаю усі, подобається, тому що полюбляю музику, особливо гітару, Тому це до мене ближче, мені дуже сподобалось.
Дуже сподобалось, і я думаю, зараз ще більше сподобається. Це дуже драйвово, така енергія, енергетика дуже відчувається.
Щойно завершився крутезний концерт гурту «Скай». Вражаючі емоції були, і люди співали просто стоячи майже всі пісні. Це було круто. Дякую гурту за те, що приїхали і роблять для наших хлопців за Збройні Сили України. А тепер до спортивних подій. На базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 4 відбувся обласний чемпіонат з художньої гімнастики. Організатором спортивної події виступила громадська організація «Обласна федерація художньої гімнастики Дніпропетровської області». А участь у чемпіонаті взяли понад 200 красунь зі всіх міст області.
Наймолодші за віком на чемпіонаті – гімнастки 2011 року народження, які мають перший розряд. Змагаються також кандидати в майстри спорту і дорослі гімнастки, які виступають за програмою майстрів спорту. Традиційно дівчата презентують техніку володіння булавами, м'ячем та обручем, яка входить у гармонію з граційними рухами та музичним ритмом.
Змагання – це завжди великий крок вперед. Бо одних тренувань не вистачає. Вони повинні перевіряти свою готовність до подальших змагань. В попередньому чемпіонаті України наші гімнастки виступили дуже вдало. І другі, і треті місця, п'єдестал був завжди з нашими гімнастками. Я дуже сподіваюся, що ці змагання принесуть користь нашим гімнасткам. Ми плануємо декілька гімнасток у збірну команду України. І ці старти їх перевіряють і дають їм можливість піднятися ще вище.
Кам'янське неодноразово приймає чемпіонати такого формату. За словами Едуарда Коряка, велика кількість професійних суддів з різних міст регіону, захоплюючи виступи, наповнені технікою та самовіддачею, вкотре показують високий професійний рівень наших гімнасток.
Рівень дуже високий, це перший розряд, кандидати в майстри спорту, майстри спорту. І я думаю, що для когось обов'язково наш килим буде щасливий, і наші спортсменки попадуть в збірну України і будуть захищати на міжнародній арені нашу Україну.
Серед спортсменок зустрічаємо струнку та усміхнену Поліну. Вона з командою з чотирьох гімнасток представляють Павлоград.
Займаюся вже 9 років приблизно. Мій тренер Круковська Ольга Георгівна та Наталя Петрівна. Ми займаємося в ДЮСШ нинішньому. Раніше це був СОК-центр у Павлограді. Приїхали сюди виконувати, ну, збирати у копілку, можна так сказати, на кандидата майстри спорту. В наступному році вже буду виконувати.
Поліна зізнається, що для неї виступати на обласних змаганнях дуже почесно. Звісно ж, дівчина хвилюється перед кожним виступом, але досвід занять гімнастикою з трирічного віку надає можливість швидко себе опанувати.
Перемога теж це дуже Приятно, дуже хвильовано, що ти зайняв перше місце там з таких-то, таких-то багатьох дівчат.
Декілька днів тому Павлоград сколихнула страшна трагедія, яку знову спричинили окупанти. Поліна розповіла, що внаслідок цього команді довелося покинути рідне місто, тож часу і можливості на підготовку гімнастки зовсім не було.
Ці 2-3 дні без тренувань, ну, трошки складнувато, але ми з міста виїхали, коли були ці обставини. Я виїхала, чесно, без тренування, без предметів, без нічого. Ми виїхали і ось їхали, забрали всі речі і приїхали сюди. І я вже взяла ці речі, ну, обруч, булави, м'яч у руки. Я така: нарешті, нарешті я їх отримала в руках. За ці 3 дні, ну, дуже сумуєш за тренуванням, за своїми предметами, за цим усім кіпішом.
Вже наприкінці червня в Києві проходитиме чемпіонат України з художньої гімнастики. Це дуже відповідальні змагання, і саме в Кам'янському буде відбиратися команда, яка захищатиме честь нашої області.
Це всі події, які ми вирішили згадати у щотижневому підсумковому випуску новин. І з вами працював Володимир Кравченко. Попереду нас чекає лише приємні та теплі дні. Дякуємо Збройним силам України і віримо в перемогу, яка неодмінно настане. На все добре.